Наш організм – великий всесвіт, який населяють різноманітні мікроорганізми. Серед них є ті, що підтримують імунітет та механізми життєдіяльності, забезпечують баланс екосистеми, наприклад, лакто- і біфідобактерії. Проте в організмі присутні так звані умовно-патогенні, умовно-хвороботворні бактерії, які, як правило, живуть в симбіозі з людиною. У разі зниження імунітету, в стресових ситуаціях, за наявності різних хвороб, умовно-патогенні мікроорганізми можуть спричиняти дискомфорт і викликати різні захворювання. Прикладом умовно-патогенної флори, що мешкає у шлунку, є хелікобактер пілорі. Клінічно надмірний ріст хелікобактер пілорі в організмі проявляється симптомами гастриту, тобто дискомфорт у ділянці шлунку після їди, нудота, відрижка кислим, може спостерігатися здуття, погіршення апетиту, жовті нашарування на язиці. Найкраща профілактика і лікування такого стану полягає у підтримці власного імунного захисту організму, відновленні мікробного балансу кишківника та слизових оболонок травного каналу. У пригоді стануть препарати-симбіотики, що містять два основних компоненти, а саме пребіотик, тобто поживні для корисних бактерій речовини, мікроелементи, вітаміни, фітоекстракти тощо, та пробіотик, власне, штами корисних бактерій. У моєму профілі ще багато цікавої інформації. Підписуйтеся на сторінку.